Хочете якісно і швидко почистити свій килим? Довіртеся професіоналам, а не автомийкам. Компанія CleanSide – лідер у Полтавській області з чищення килимів. Шість етапів чистки, і ми гарантуємо позбавити ваш килим від бруду і неприємних запахів. Не потрібно далеко вести ваш килим. Вам достатньо зробити замовлення, а ми заберемо його біля вашого будинку. Щоб килим виглядав так, як у день купівлі, CleanSide використовує таку технологію. У нас килим проходить етап інтенсивного знепилювання, в якому спеціальним способом видаляється дев'яносто дев'ять відсотків пилу, великих часток сміття і піску. Після цього ми проводимо процес замочування і видалення наявних плям будь-якої складності, зокрема жиру, вина і трави. Далі спеціальною щіткою проводимо фінальне очищення забруднень з мийним засобом. Після цього здається навіть найстійкіший бруд і неприємний запах. Здійснює процес очищення, полоскання і віджимання в центрифузі. Це ефективніше і правильніше для професійного очищення килима, ніж залишити його стікати на паркані або сушці. До речі, про сушіння килимів. У компанії CleanSide є спеціальна камера з теплим циркулюючим повітрям, яка остаточно позбавить килими від вологи, що зазвичай є причиною закисання та пріння килимів після прання. Всього через кілька днів ви отримуєте абсолютно чистий і сухий килим, який ми вам доставимо за вашою адресою.
CleanSide. Збільшить життя вашому килиму.